Доброго ранку, любі діти! У нас урок української мови. Тема нашого уроку – слова, назви предметів. Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Діти в мене уважні, розумні, організовані і кмітливі. Хочу розпочати наш урок із розгадування загадок за допомогою цеглинок Лего. Уночі літає, вдень відпочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це або що це? Вірно, діти, це сова. Наступна загадка. Він скрізь і в полі, і в саду, а в дім не попаде. І я тоді із дому йду, коли вже він не йде. Хто це або що це? Вірно, це дощик. Наступна загадка. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Вірно, це кульбабка. Наші відгадки: кульбабка, сова і дощ. Що об'єднує усі ці слова? Вірно, це слова, які називають назву предметів і відповідають на питання хто, що. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, що спільного між цими словами, на які питання вони відповідають та що означають. Слова, назви предметів – це, діти, іменники. Слово іменник утворено від слова ім'я. Кожен предмет чи явище має своє ім'я, тобто свою назву. Що зображено на малюнках? Ведмедик, машинка, кубики, лялька. Як ми назвемо ці предмети одним словом? Вірно, діти, іграшки. А назвіть мені, хто користується цими предметами? Діти, хлопчики, дівчатка. Вірно.
Слова, назви людей і тварин відповідають на питання «хто?». Слова, назви інших предметів відповідають на питання «що?». Значить, запам'ятайте, що іменники – це слова, які називають назву предмету і відповідають на питання «хто?». Це до живих предметів, і на питання «що?» до неживих предметів. Виконаємо з вами вправу другу з нашого підручника на сторінці 12. Нам потрібно з вами записати слова в два стовпчики за зразком. Наші слова поділяться на групи «хто» – це в перший стовпчик, і «що» в другий стовпчик. Хто – учень, що – крейда. Продовжуємо. Хто – учитель? Хто – Тарас? Що – олівець? Що – фіалка? Хто – Єва? Хто – школяр? Що – школа? Що – пенал? Хто – друг? Що – м'яч? Хто – подруга? Що – глобус? Інтерактивну вправу ви виконаєте самостійно. Посилання я вам надам. Переходимо з вами до письмової роботи. Відкривайте зошит, записуйте сьогоднішнє число 20 січня, класна робота. Каліграфічно з вами пропишемо рядочок з'єднання великої і маленької букви О два рази, з'єднання двох маленьких букв О один раз, слово дощ, сова і кульбабка – це слова відгадки наших загадок. Запишете вправа друга, і ми з вами її розібрали, тому вам не буде складно записати ці слова. Я дублюю вам цю сторінку, де ми з вами розбирали цю вправу, розділили слова на дві групи, а ще є додаткове завдання. Нам треба поділити виділені слова для переносу. І так, перше виділене слово «учитель». Як ми його поділимо? Вірно, учи, а тель перенесемо. Олівець.
О, лі, а вець перенесемо. Далі слово крейда. Крей, да, вірно. Подруга, подруга. Вірно. Ви це згадали, молодці. Виконуйте письмову роботу. Підведемо підсумок нашого уроку. Я дізнався, що іменники – це слова назви предметів, і вони відповідають на питання «хто» або «що». Мені сподобалось розгадувати цікаві загадки. Я зрозумів, що є слова, які відповідають на питання «хто» – це живі предмети, і на питання «що» – неживі предмети. І ці слова називаються іменниками. Діти, я бажаю вам гарного настрою, впевнена, що наш урок піде вам на користь. До зустрічі!